Получать удовольствие дополнительное.
Один анек- е, анекдот. Даже не анекдот, тому що я тут, тут утік у этому підвалі був один раз. Я ще у підвалі очень п'яного в житті ще не видів. Тому що саме у этому підвалі завжди одинакова температура, і літом, коли тут буваємо, вип'ємо пару сортів вина, там сорок градусів, тут шістнадцять. Якщо виходимо, б'є по голові зразу, я то, я то точно знаю. І один раз був тут у нас е, із, е, із Венгрії, із город Мішкоца, був один група, пенсіонери. І каже, ну майже, майже в кінці е, сам е, дегустації, тут сидів тьотя Йолана, каже тьотя Йолана, що хороший мой, е, мій хазяїн, у меня сьогодні великий праздник, сімдесят один лет. З этого ледяного налей ще один бокал, не жалій. Ну, я налив, розпівались, happy birthday to you і так далі, з днем народження. Каже тьотя Євлана, що а на пасашок, а на коня, на воротноє, а і так далі. Кажу, що <clears throat> я тут був десь у двадцятого липня, двадцять двадцять п'ятого липня. На дворі був десь сорок, після обіду, сорок градусів температури. Я кажу, що тьотя Йолана буде біда. Будете виходити, зразу буде бити по голові. О, ти, ти маленький сопляк, мені не учи. Ну, якщо не учити, не учити.
Тьотя Івана газує.
Я налив ще один бокал повний. Тьотя Йолана випив. Ну, кінчався дегустація, вийшли. Вийшов десять метрів. Як труба. Падає тьотя Йолана. Слава Богу, не був товстий, а такий тоненький. Бистро на плечу, біжу. Кричу мамі, що мама, принеси воду або щось, щоб підкачати тьотю Йолану. Єли ноги підкачали, все, група переживає, що що буде з тьотєю Йоланом. І я питаю, що врача, скорий помощь або хтось визивати, фельдшер визивати, каже, ні, синочок, із от того ледяного принеси ще бокал.
А вже скільки втратиш?